Кантрі uh, вас вітає канал Слово Грай про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук. Яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США? Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі. Вашій родині. Мене звуть Ольга, я теж дружина Олексія, і ми родинами з вами зустрічаємось, мені дуже приємно, пане, пане Богдане, вам, бо, вам батьки дали ім'я Богом даний. А вам, пані Стефанія, я зараз вам враження розповім. Як тільки я почула, що Олексій назвав вас Стефанія, я одразу помислила. Чи випадково ви не з Калуша? Так, моя, моя ем... мама. Ні, мама і тато не з Калуша, але Станькова, навіть кілометр від Станкова. Від так, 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 так. Ми добре знаємо, тому що це під Львова ми ж працюємо. Ну, це Франківська вже ближче до Франківська. Так, так. Моє... Але ми добре ці знаємо маршрути. Чому я вам це сказала? 2022 рік. В Україні починається повномасштабна війна. У нас є Євробачення. Євробачення, де всі співаки гурт співають. Євробачення чули таке. Гурт, гурт співаків Калуш, називається Калуш, з Калуша. Виконують пісню Стефанія Мама. І перемагає. Так. І от, коли я почула Стевка, я одразу зрозуміла, що ота наша перемога, вона ось вона близько. І одразу так. зрозуміло, що от мабуть у калуші дуже багато і часто називали діток Стефанія. Тому а -а -а. для вас це буде ще велично. Можна пишатися тим, що вам дали імення. Це батьки е, зберігають рід, е, рід, звідки вони є, і ім'я, ім'я несе таку цінність. Так. Е, мені так було боляче почути. Я довго не могла осмислити, тому що ми зараз добре знаємо цю війну, але недобре так відчували війну Другу світову, коли ви з'явилися? І пан Богдан, і ви з'явилися у таборі, так? От для людей небезпечних саме в Австралії Я правильно зрозуміла? У Австралії Приселені. вас вважали так. небезпечними всіх. Ні, є табори спеціально для небезпечних, це не концтабор, ні, а просто табір. Так інтер, їх так називали. Що це за табори були? Табори були, як люди приїжджали його родичі і мої родичі, ага. тому я Олексія казала, що сестру залишили на Україні, вона мала 4 роки, вона називалася Стефка, теж Стефанія. Як мама й тату приїхали до Австралії, то мене назвали Стефанія, бо знали, що хіба її більше не побачать. І мама, мама моя хорувала на серці, як приїхала, то померла 62-му році. Казала, її сестра мені розказувала, що пішла до керничі, дуже зима була і перестудилася і на серці захорувала. То значить, що навіть її ніколи знову не бачила. І ми, ми папери робили тато папери робив, щоб її дістати тут з нами жила, бо друга сестра моя, Ірена, родилася в Німеччині. То значить, Стефка в Україні, Ірина в Німеччині, а я тут в Австралії. Але Ірена з нами була. Але э, руски не пустили її. Забрала ті папери до Калуша до, до офісу, і руські на кабалки розтерли той папери і казали її йди назад до села. І тепер вона має 86 років і все -то знову. Боже, все -то а як зустрілися дві Стефанії? Ви її бачили вже вживу? Отак, наяву. Бачили? Та, я, о, так. Я, Та, цю бачили. зустріч, Як ви її зустрілися? Як зустрілись дві Стефанії? Da, у Львові приїхали у Львові від Польщі, бо моя, моя старша дочка Соня працювала у Англії за учителькою, і ми разом поїхали в той час. Пам'ятаю, до Львова поїхали літаком. Двері розкрилися, а вона там стояла. Це перший раз були у неї, може, п'ять-шість днів у селі, потім поїхали знову додому. Але вона мене дзвонить до мене переважно два чи три рази, може на тиждень. Я якраз тепер хахорую трошки, і вона дуже журича, як моє здоров'я є. Так добре, що у вас такі теплі відносини. Ви як близнюкові. Близнюкові, а, близнюкові так. це відголоски мами. Близнюки отакі. Ну, мама, мама як переживала, отак вона вам близнюків зробила. Тобто одна Стефанія і ще одна Стефанія для того, щоб вона не побивалася. Я думаю, вона щаслива від того, мама, що її продовжили, знайшли ще одну ну, триває це. Ви Йо? така берегиня. Я чую, як ви постійно з паном Богданом супровід ведете українською. То ви була перша вчителька в української для пана Богдана. чи ні? Пана Богдану, мама гов, говорила. Мама у мама, мама Польщі родилася, то мама, мама, вони говорили, але знаєш, як сказати? Польською, ну, польською, польсько, діалект, діалект. діалект, діалект, мішана. мішане Мішаною, Так, так, так звично. І... Так. І вони не училися, так як у нас так, у мене в хаті то нічого не говорили тільки по-українськи. Вірші до української школи, до пласту ходила, на танці ходила, до церкви ходили, але у Богдана не було таке саме, хіба, бо мама була з Польщі, тато з України. Так, вони по англійськи або по-українськи трошки говорили. Але знаєте, у той час було п'ятеро них, і мама, вони як сказати, ем, щоб мама погодувала і, і них е, збирала і до школи посилала. Не було і, коли, немає часу. Не було часу не мало, і, на українське, так. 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 І то шкода я тепер хапер я пробую його учити, але так я чую, я, я, але тепер запізно, бо він не знає. Я тр... я завжди кажу, що треба перше навчити, як альфабет іде. Правда, ага. як по українську алфат. А дивіться, воно різ а, а абетка. Ми кажемо абетка, але алфавіт правильно теж, бо то так. ще старіше. Бо як не знаєте, як писати я м'який знак, ж то. Мова не приходить так легко, треба знати сл... Алфабет і альфабет разом. букви, так, так. Букви, слів, ага. але mm. то нічого, ви можете букви не знати, але добре говорити. От я чую, все вдається. Єдина проблемка постійно треба підшукувати слова з полиці, з голови. Яке мені слово обрати? А так в цілому все добре. Хай будуть прості фрази, ви вже будете українську формувати. Коротенькими, я хочу, я зачав, от хай воно буде так, хай воно буде так, але це буде продовження. Розкажіть тепер, будь ласка, хто взяв позицію в родині проукраїнську, далі продовжувати у вас є дітки? Я, ми багато говорили вдома, як малі, як діти малі були. То, що ти мене питаєш? Так, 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 так. Як а, у вас у родині ні. українська, тепер ви взяли на себе вчительку, ви молодець? Ні, ні, у, у хаті трошки по-українськи говорили, як вони менші були. А як почали до школи ходити, то вже вони переміняли Дальше. на англійську. Я вам скажу, таке смішне сталося. Мали пса. І завжди по-українську до нього говорила, до добуде, ходи сюди їсти, шадь тут. І раз наймолодша моя дочка називається Льора, і вона uh -huh. казала, я не пам'ятаю, що ж до пса, я говорила, і вона каже: що вона не, не зрозуміла і, і каже: Мама, говори до, до нього так, як англійською. Мені у, у псові мови. А до псовий псова мова. Вона думала, що українська була мова, мова тільки для пса. Не що вона може, що то є моя рідна мова, вона, вона тільки маленька, може, три роки, ще що щось мала, але тато, та, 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 мій тато був трошки злостний, що ми не говорили. Або я навіть шлюб не брала з якимось українцем, що ліпше говорив. Молодець такий яскравий теж, щоб та, не мішати. Тато був дуже патріотичний. Якби знайте, якби війна ще була, і тато би жив, він би пішов воювати за Україну. І я, я читаю часом на Фейсбук, чи знаєте, що мама не тільки одного сина, але другого сина і чоловіка згубила. Так, цілими родинами ховаються ну, правда? То... І, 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 і війна. І просто мешканці мирні, я маю на увазі це вибухи, які не пов'язані саме з фронтом, а до нас прилітає ракета, і от на цьому От сьогодні в нас вночі теж була тривога, але а, Львів. Да. Львів у нас трошки спокійніший, аніж інші міста. Тож Богдан каже, Богдан каже, що він ніколи не, не виграє, бо немає солдати на, на землі. І то все, що він може робити, бухати і бухати, і люди зберегли. Нам і нам також і солдати потрібні, але більше нам потрібна зброя. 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 Та зброя. зброя, яку Україна могла би зробити. Ми самі могли то тією зброєю оборонитися. Історія тяжка цього. Ви зброя. знаєте, я от читала трошки про Австралію. і... Дуже невелика кількість українців, скажімо, у Канаді зберегти українську мову ну, дуже легко, тому що там створюється Україна. Канадці створюють свою Україну і живуть тільки українськими законами, просто на канадській землі. Те саме в США, а в Австралії це набагато тяжче, тому що не так багато українців, як зберігається в Австралії, чи проводяться заходи. Наприклад, фестивалі, фестиваль культури української. Чи відбувається? Розкажіть трошечки, о, тому що ви другий у нас саме з Австралії. Так, дуже дуже я. Є. є танцювальні групи, і хори, і завжди так, ніби я вже не була цілий рік, бо я хорую і не можу поміж людей ходити. Треба вважати на себе. Zdał. Ale je teraz są je um, koncerty, jest dzień, jest In Independence Day, do... niezależność, tak, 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 tak. I każdy parę miesięcy uję inaczej koncerty. I dopiero te dwa grupy. Ja nie jestem pewna, czy, czy to jest dobra idea, nie. Tak samo jak cerkwy, znacie, jedna była prawosławna, odna była katolicka i to ludzie rozrywało troszkę. Та тепер є одна група, що танцює і співає, є друга група, то що в Народнім домі зачалося. Um, то не є добре. Якби ліпше було, якби всі разом були, але я знаю останні пара років, може, скільки тут є, може a може, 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 так тисячу людей приїхало з України, і то є добре, бо церква, всі, всі старші люди вже померли, і всі ті нові приїхали з України, то знову починають і у Народній домі, і клюби зачинають, і у церкві до церкви знов ходять. І так помало-помало воно буде знову росте українська громада, бо є у них. Буде ді є діти, що виростуть і будуть триматися українські традиції. І то є добре. Бо багато дітей приїхали теж. У вас суботні школи є українські, які допомагають? Є? Є, yeah, є. Yeah. Yeah, yeah. yeah. Але як я мала була, то ходили кожну суботу до української yeah, школи. Yeah. Від 9 до 1 години, так. А тепер та в п'ятницю я думаю, діти які ходять, може, одну годину, а решта одну годину танцюють. І то є добре теж. Так, так, це традиція. Бо ми ходили п'ятницю. Я вам скажу, що ми ходили п'ятницю ем, на, на, на пласт, суботу на українську школу, в суботу по до лев на спорт, неділю рано до церкви, побіді пласт. І так о, і тан група 3. ще було. Тод, салей, субот, в обіді було, то це ли п'яти суботу неділю всі зайняті робили... дні? Так, так, так. Не має коли відпочити. І то, бу... і то було добре, бо ви мали багато своїх ем, е, Friends, як кажуть, по dru... ну, друзів, друзів. друзі. Да, що... mm -hmm. що... Прин... що... Прин... По друзі. Так, що то саме робили, що ти робила і. Не це так. чудово. Осе це осередок, середовище, в яке ти потрапляєш. От вони впливають. Середовище, середовище це все. Всі друзі, дуже багато. Тобто там, де ти є, і вони на тебе впливають. Так чутливо пан Богдан збирав відомості про батька. Це дуже добре, що він це зробив. От, дізнався про свою родину. Я то я цього зробила Оля, це ви зробили? Так ви таке всього. Це, то, всього то, я, я написала до кожної людини на Фейсбук, що мала низького прізвища, так. може, двачі післала іслала знімку його тата Івана, і одна жіночка ж низького землю мала, але не є до нашої родини. Залучка. Так, так, ну, біля Вона має прізвище, але... І... Так, вже, вже є. Нічого. Я, я почула. Є, вже є. Що, втім, втім, втім. що ні, на цвинтарі що побачила схожого казала, чоловіка. Так, і вона казала, що він дуже подібний до Богданови тата. І як ем, я бачила знімку, тато мав такі чудові губи. Так і, і, як я подивилася, то з ним чисто тато, молодший брат був, і в того часу е, довідалася, що є шестеро брати, і говорили з най, той Іран був найстарший та тато, і наймолодший онуфрій називався того року, може три місяці тому помер. Мав 96 років. І раз говорили до нього на телефоні. Він до хати до когось пішов, що мав телефон, подзвонили і говорили. І останній раз, що він пам'ятає, що Іван мав 16 років, німці прийшли, його взяли і ніколи не знали, де він є, що він робив. І, Йо, і, і, до... і, і, не, про нього звістки немає взагалі. Ні, не було нічого. І хіба тато навіть не до школи не ходив, то не міг писати, знаєте. Навіть моя мама, я пам'ятаю, тато мій тато прізвище був Швець, мамине прізвище було Микулин. Таке містечко, а це Ога. Микулин дуже близьке. Близьке, та. А тато швеч. швеч. Тату швеч. Чоботи робив, але він ліпше шив, як чого ти робив. Ага. Тато та, та казав, що як приїхали до Австралії, то тато мусив маму навчити, як писати і, і читати, бо то саме, хіба до школи не ходили, знаєте, коли корови пасли, і так, так, не, було, але... не було шанс, щоб навчитися. навчитися. Так. Ви э, берегиня така. Це тільки українська берегиня, таке вміє робити. Е, ви от якраз утілюєте це все. Я вам зараз покажу ту берегиню. Берегиня жінка, яка береже, береже рід, береже українство, береже традицію. Ага. Ви берегиня. Бере, берегти. Бер... Оце і є берегиня, тому що все, що ви зробили, ви... оце в нас така берегиня оберігає. Все, що українське ага. є в символах, знаках, що ви що ви виготовляєте? Як ви любите, це вишиваночка? Ви зрозуміли? Вона ага. вишиванка. В ага. нас теж є символи. Але ото на вишиванці є берегиня. Знає, знаєш, оля останні три роки, поки майже чотири, що війна зачалася, люди. Багато більше знають про Україну, як знали. Ні, Навіть... Так, так. Зараз я вам покажу Калуш. Добре, ви вже знаєте де, так? Yeah. Десь тут, якщо ми yeah. ось будемо дивитись, зараз, зараз. Ось о, Калуш. Ага. Ось, дивіться, Калуш. о Турка. Тут... Зараз ми повернемо сюди. Давайте поглянемо. Yeah. Турка. Це буде з цього боку місто Турка. Тут буде Самбір. І турка, ось воно. А турка, воно дуже гарне, дуже. Yeah. Це, це звідти, це в його. Колоритна, гарна, ось турка, чудовий да, так. чудовий краєвид. Тому я вам кажу, чи є в Австралії щось, що нагадує вам Україну, тому що ви якраз такого містечка, де ліси, гори, мальовничі озера все одно є, це є. Є, є, є таке оля, але ми не маємо так, так Немає, багато, багато. Я, э, я землі, як на Україні. Знаєте, тільки у нас у горах є одна гора. Не є дуже багато. Може у Сіднею Львові чи ага. інакше. але для Південна Австралія є дуже маленька, і люди ближче до моря живуть, бо там є вода. А Цілком Австралія є дуже суха. І ще вам буде дуже цікаво знати про пана Богдана. Дуже колоритний народності. Україна, Україна це багато різних. Народностей, як ото колись були племена. І це своя культура. Є гуцули, є, гуцули, є там Буковина, є Слобожанщина, є Волинь. Богдан Ігорантонець забула як смужка, ось осянки, Як же ж їх називають? Лемки. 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 Такий народність можете пишатись. Їх дуже мало і, ймовірно, Пан Богдан та його батько лемками були. І, Оля, вони лемки теж я десь читала, що вони мають своє смо, не свою мову чулком, а інакше слова часом вживають, що решта Україна уживає. Дуже але то не хвилюйтесь, якщо ви почуєте не таке слово. Це добре. Оця Україна дуже багата на діалекти. Ми дуже багаті, бо всі різні. І оце, що відрізняється, воно тільки. Живе у тій частині, в тому селі. І якщо воно зникне, ми пропадемо, тому що буде дуже звужена мова, маленька. А нам цього не потрібно, тому що ми ділимося. Ви можете навчити мене, а я вас, тому що в нас різні слова. Це дуже чудово. Нам пощастило з цим, що Україна така багата мовленням. Зараз я ще покажу вам тих ленків. Мені самі дуже цікаво було, тому що коли ми ще почали ближче у Львові. Ось, бачите, Україна, ось тут турка. Ось тут турка. А, тобто, ймові, так, і це я так думаю, що батько явно був лемок. Я так думаю, тому що це культура так. Це, і воно все зберігається. Ось. Оце були лемка. Чому та, мама із Польщі, це може не з Польщі, це може якраз лемки були. Е, мені дуже приємно було поспілкуватися, і я вперше, вперше так. Захоплена вами про те, що ви зібрали рід, генетику свою, оце генеологію дерево, Ви зібрали чоловіка, ви знайшли витоки, ви знайшли своїх близьких, рідних. Тепер я вам бажаю ще відсвяткувати нашу перемогу, щоб перемогла Україна. І ми святкували ну, возвеличення нашої України, щоб всі були живі й здорові. Дуже приємно вітання вам з України. Нехай наша я... історія стане навіки на вустах у багатьох українцях. Так, то знаєте, А я вам ще щось смішне розкажу. Будь ласка, я, я скажу тут щащеник, бо ми католики є. Я ходжу до, до церкви Тарас е, Робенняк Вропеняк. Ага, і при до мене приїжджав до шпиталю кожний тиждень, ще ту причастував, і почала говорити. Я казала, що Богдан родина від турка є, що Низку Гус, і він каже: е, Низкус. Він каже, що я був у семинарії. У 19, 194 19, році чотири роки був у семінарії з Тарасом uh, Низького, Це то, то був тоновий племенник. Племінник oh, племінник. Так. Племінник є Ну, Так, <проб> no, кузен воно так і є. Cousin, <проб> так. То він чотири роки у ним, з ним був учився у семінарії, і таке ж мішке, що. Тут кавін, ми кажемо український збіг. збіг збіг обставин, збіг. Так. Збіг, збіг на перехресті. Так, так. так. І так, так. І так, так було теж, я скажу, як мій вуйко, вуйко Федьо, то він був у Польщі, втік з України, у, пішов до польської армії Другим світової війни. І він дістав у голову, дістав Ді. трошки. І він пішов до шпиталю в Шкотландії і женився з англійською сестрою, що коло нього ходила. І вони поїхали до Англії, жили в Англії. І він шукав свою родину. Шукав свою родину, але друга сестра Марія називалася, вона теж жила в Англії. Ehm, napisali do Kalusza, to wszystko, co ona pamięta, bo na to, że 16 lat było, jak wcięła z Niemiec, z Ukrainy. I ten major, który żył w Kalusza, wziął to list do, do Stańkowa, do, do sela i miał z siostry, w ich było ośmiu, dwa chłopców i sześć dzieci. I pisał do najstarszych ludzi w synie, І каже до тієї жінки до обидвої жінки, чи, може, ви знаєте ту жіночку, що я маю на землі, а вона каже, то наша сестра. І від того часу вони мали теж контакт і знали, що де вона є і де вони є. І Марія їх принесла, обидва сестри принесла до Англії на два тижні, щоб знову спілкуватися і разом бути. Таке чудо було, правда, що. Ніхто Я вам тільки хотіла сказати, що це Боже світло, ви розумієте, Бог збирає. Дехто не був, от він допомагає вам людьми, натяки, що завгодно буде, ви впізнаєте, хто це і що так. це. От, збирає докупи українці поселилися у всьому світі. Знаю. Україна mm -hmm. дуже велика, насправді, вона дуже дуже велика. Добре, Оля, дуже дякую. Дякую вам Аніч, також вам говорити. Папа нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США.